п'ятнадцятого жовтня ранок видався дуже сонячним, затишним, по-справжньому благодатним. Сьогодні перетнули екватор осені не лише мешканці древнього білого міста, але й пузаті акерманські коти та ласкаві собаки, які ще встигають повивалювати в дорожньому пилу свої мохнаті боки, бо скоро розпочнеться пора дощів і потрібно буде шукати притулок, де буде тепло та сухо. Працівники міського центру благоустрій зранку фарбували акерманські зебри на перехресті Перемоги та Бугайської. Допомагало чоловікам тепле жовтневе сонце, яке із пилким завзяттям долучилося до роботи, підсушуючи фарбу просто на ходу. Електрики центру в той самий час обслуговували ліхтарі вуличного освітлення по вулиці Південна. В Бессарабському сквері також кипіла робота. Дерева, які влітку вкривали малечу з матусями від тіні під кронами, тепер готуються до зими, рясно посипаючи алеї листям, додаючи роботи двірникам. Настав час прорідити їх, позбавляючи живе дерево від ваги сухих гілок. Нехай ваш сьогоднішній день буде теплим, гарним та продуктивним. Приділіть час тим, кого любите, і згадайте, що осінь – це час улюблених книг, запашного чаю, теплих пледів та затишно муркотячих котів на цих пледах. Не дозволяйте тривогам, сиренам та дощу зіпсувати вам настрій. Комунальники нам дарять зовнішню красу, а внутрішню може подарувати лише любов. До осені, до себе, до рідних та до життя. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.